Президент України вперше від початку Великої війни летить за кордон. США передає нам «Patriot», а Росія перекидає дедалі більше техніки на південь Білорусі.
Вітаємо сильних та незламних українців в ефірі один плюс один. Наталя вже проанонсувала теми нашого ефіру. Ну а ще в нас в студії буде військовий, який спеціально приїхав з Бахмутського напрямку, де наші хлопці тримають героїчну оборону. Розмова буде дуже важливою, цікавою, як і інші теми, які ми підготували до цього ефіру. Тому залишайтесь з нами до вісімнадцятої години. Ну а в студії для вас працюють Наталія Островська та я, Євген Плінський. І розпочинаємо наш ефір традиційно розмову з військовим експертом. Ми спробуємо проаналізувати, які такі зміни на фронті нас можуть очікувати у зв'язку з візитом Путіна до Лукашенка та візитом Зеленського до Байдена.
Так, про все це поговоримо. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Добрий день.
Вітаємо, пане Дмитро.
Добрий день.
Ви бачили, напевно, що Володимир Зеленський летить у Сполучені Штати Америки. Це його перший візит за кордон від початку Великої війни. Паралельно з'являється новина про те, що США готові нам передати і передають системи протиракетної оборони «Patriot», які раніше світ відмовлявся нам передавати. Як вони можуть полегшити нам життя? Як оцей крок може змінити те, що зараз відбувається?
Це в першу чергу політичний крок. Він свідчить про те, що країни Заходу пристали на пропозицію України щодо закриття не тільки українського, але й відповідно європейського неба. Мовиться про те, що системи «Patriot» будуть інтегровані в загальну систему протиракетної і протиповітряної оборони разом з країнами НАТО. Разом з тим, це і політичний сигнал диктаторським режимам як Росії, так і Ірану. Ракетний шантаж щодо України не має жодних подальших сенсів. Сполучені Штати – надійний партнер, який підставив плече в моменті, власне, відбиття можливих ракетних атак з боку Російської Федерації, в тому числі з використанням іранських дронів і можливої поставки з Ірану балістичних ракет. Справа в тім, що система «Patriot» в першу чергу е, працює е, в моменті нейтралізації саме балістичних ракет, того саме компоненту, якого не вистачало українським системам протиповітряної оборони.
Тобто за допомогою «Patriot» ми е, спробуємо, ну, мабуть, правильніше говорити, зможемо у випадку їх вдалого використання протидіяти тим балістичним ракетам, які ми до цього е, майже не збивали. І е, усі військові спеціалісти і керівники керманичі Збройних сил України говорять, що ми е, фактично не можемо їм нічого протидіяти, окрім як бити по них е, в місцях старту ракет. Тепер е, завдяки системам «Patriot» е, це буде можливо. Я правильно розумію?
І, зокрема, іранським балістичним ракетам протидіяти зможемо.
Абсолютно.
Абсолютно. Варто говорити про те, що система Patriot, власне, скажімо, збиття цілі на відстані до вісімдесяти кілометрів, а саме, скажімо, момент визначення цілі до ста вісімдесяти кілометрів, причому висота до двадцяти кілометрів. Це надсучасна зброя, яка дозволить Збройним силам України і, відповідно, цивільні, цивільному населенню почуватися себе в відносній безпеці. І чому відносній, я поясню відразу, щоб не було потім, ну, скажімо, розмов після отримання систем Patriot. Коефіцієнт системи Patriot один нуль сім — один нуль вісім. В будь-якому разі будь-яка система П П О, надсучасна і система протиракетної оборони не дає стовідсоткової гарантії, але менше з тим, постачання цих ракет свідчить про подальший поглиблений характер військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, відповідно європейських країн. Давайте згадаємо з вами про те, що Франція напередодні заявила про те, що передає нам системи Петрі, ось системи протиповітряної оборони малого радіусу дії. Тобто мовиться про те, що країни Заходу створюють багатоешелоновану систему протиповітряної оборони на території України.
Не можемо не запитати про загрозу з білоруського напрямку. Про неї останні дні дуже активно говорять і в соціальних мережах, говорять і представники Збройних сил України про те, що Білорусь продовжує накопичувати на своїй території російські війська. Хочеться вас, як експерта, запитати, який напрямок може обрати Білорусь в контексті того, що ну, була спроба їх штурму Києва на початку війни, в них нічого не вдалося. Чи реалістично взагалі, що вони спробують атакувати саме столицю, розуміючи, що ми десять місяців готувались до захисту наших кордонів з білоруського напрямку?
Ну, давайте не ворожити, але привернемо увагу до того, що одночасно з візитом Путіна в Мінськ відбувався візит прем'єр-міністра Великої Британії в Ригу. Мовиться про те, що країни НАТО всерйоз розглядають можливість реалізації так званого Сувалського коридору. Це умовний коридор, який з'єднує територію Республіки Білорусь з Калінінградської області Російської Федерації. Проходить він територію Польщі і прибалтійських країн. Тому не випадково за останній тиждень польська сторона перекидує саме на проблемну ділянку польсько-білоруського кордону танки «Абрамс», які отримують зі Сполучених Штатів, відповідно корейські системи реактивного залпового вогню і ті самі танки. Якщо говорити про можливість потенційного наступу російських військ з території Республіки Білорусь, я не виключаю, що, власне, буде і спроба відрізати, ну, вдарити по основній логістичній складовій, тобто напрямку Рівне і далі на Львів, і, е, як один з напрямків наступу. Ну і плюс, відповідно, київський сценарій, повторення сценарія лютого двадцять другого року. Але менше з тим, да, так, прошу.
Але, але вони спробують змінити тактику, правильно? Тому що ми пам'ятаємо, що з західного напрямку нашої України тоді не було. Зараз вони спробують відрізати і логістичний цей шлях.
Так. Так, вдарити саме по логістиці. Я не виключаю можливості подібного сценарію, але разом з тим давайте й говорити, що за оцінками західних спеціалістів можливість повторення сценарія лютого двадцять другого року з території Республіки Білорусь, вона маловирогідна. Менше з тим, за оцінкою українського генштабу, а це перше джерело, якому мають довіряти українці, подібний сценарій наразі розглядається як один з потенційних. Себто мовиться про те, що Збройні сили України готуються до протидії можливій агресії з боку території Республіки Білорусь. Відповідно, проводяться інженерно-фортифікаційні роботи. І я нагадаю, на минулому тижні закінчилося командно-штабні навчання, в тому числі із залученням бригади територіальної оборони. Легенда навчання – відбиття атаки якраз з території Республіки Білорусь.
Ми знаємо, наскільки Путін любить сакральні дати, і от тридцятого грудня одна з таких, річниця сто років з дня створення ес ер ес ер. Як ви вважаєте, яку перемогу Путін спробує піднести своєму населенню до цієї дати?
Ви знаєте, нам, на мою думку, взагалі не варто звертати увагу на ці сакральні дати. Мовиться про те, що українській стороні треба диктувати свої умови. Це, власне, російська сторона має гадати, які подарунки принесе Святий Миколай або які неприємності їх варто очікувати від української сторони на День Злуки чи то інші наші державні і релігійні свята. Нам треба ламати ментальність. Очікування неприємності гірше, ніж самі неприємності. Варто говорити про те, що наразі оперативна і стратегічна ініціатива на боці Збройних сил України. Тому саме українське військо – це основна головна біль для Путіна. І, відповідно, ми маємо очікувати до цих сакральних, так би мовити, дат в російському розумінні саме мілітарних перемог української зброї.
Хочеться більш детально розпитати вас про цю зустріч, яка відбулася в Ризі. Там була зустріч об'єднаних експедиційних сил. Це такий півні... альянс північноєвропейських країн під головуванням Британії, куди входять Норвегія, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія, Данія.
здається, близько дев'яти країн, які фактично мають такий формат маленького НАТО під егідою Великої Британії.
Так.
От цікаво, що ця зустріч відбулася дійсно в Ризі, і е, там виступав наш президент Володимир Зеленський. Ріші Сунак, е, відкриваючи засідання, заявив, що е, головною ціллю для світу на наступний рік залишається забезпечення безпеки України. І от в контексті того, що ви сказали, що Білорусь е, і Росія, вони можуть направити свої сили на, не в бік України, а е, намагатись дезорієнтувати нас цими заявами і вдарити по, е, спробувати пробити Сувальський коридор до Калінінграду. Наскільки е, ця зустріч дійсно може е, передувати можливому розвитку подій в цьому напрямку?
Ну, це попередження Російської Федерації, що країни НАТО розглядають можливість подібного сценарію. Давайте говорити відверто, що постачання Україні систем «Patriot» пов'язане, власне, з передислокацією з території Російської Федерації на території Республіки Білорусь оперативно-тактичних комплексів «Іскандери», комплексів С чотириста. Крім того, на території Республіки Білорусь базуються комплекси С триста з дальністю ураження до двохсот кілометрів. Себто мовиться про те, що комплекси «Patriot», я ще раз підкреслюю, створять єдиний протиракетний щит, в тому числі щодо можливих пусків з території Республіки Білорусь. Що стосується можливості реалізації Сувалського коридору, то він розглядається країнами НАТО як основна загроза флангам цього блоку. Мовиться про те, що за оцінками західних спеціалістів саме цей напрямок є ахілесовою п'ятою блоку НАТО. Тому, на мою думку, не випадково візит прем'єр-міністра Великої Британії і участь у подібному представницькому форумі. Я ще раз підкреслю, Російській Федерації чітко дали зрозуміти, що подібні сценарії е, з боку Російської Федерації і Республіки Білорусь зустрінуть жорстку відповідь е, е, відповідно з боку Північно-Атлантичного блоку. І ще на закінчення, не випадково в бюджеті Сполучених Штатів закладене фінансування в розмірі шести мільярдів доларів на відповідно сили стримання країн НАТО в Європі, і в першу чергу прибалтійських країн і України.
Дякую вам дуже, пане Дмитро, за цікаві фахові відповіді. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, з нами був на зв'язку.